Настала осіння пора. А як, до речі, ви скажете французькою мовою «осінній» одним словом? Зараз дізнаєтеся, але спочатку підпишіться на цю сторінку, бо тут корисна французька. Так ось, у французькій мові існує спеціальний прикметник automnal. Automnal, automnaux, automnal. Наприклад,
Alors ça tombe bien puisque en fait euh, le temps sera très automnal aujourd'hui.
Avec une petite compotée de pommes dans le fond. C'est très automnal, c'est très bon.
не знали цього слова раніше? Тепер знаєте і тепер навіть можете сказати двома варіантами наступні словосполучення. Осінній настрій. L'humeur d'automne, l'humeur automnale. Осіння втома. La fatigue d'automne, la fatigue automnale. Осіння хандра. La déprime d'automne, la déprime automnale. Запам'ятали нове слово? Тепер напишіть в коментарях, як ви скажете. Осінній дощ, La pluie, осінній одяг, Les habits, осінній пейзаж, Le paysage. Корисна публікація. Збережіть її і дякую за лайк.